Перлина Азову дві тисячі одинадцять знову збирає українських фотомитців. Фотопленер у Кирилівці, що на Азовському узбережжі, проводиться вже вдруге. Організатори кажуть, гарні світлини – це чудова реклама курорту.
Фотопленер «Перлина Азову-дві тисячі одинадцять» відбувається вже вдруге. Триває він цілий тиждень і вважається авторитетним творчим майданчиком Азовського узбережжя. Організатори подбали про серйозний склад учасників, визнані майстри фотомистецтва з різних куточків України. Пленер у Кирилівці є цікавим і з точки зору фотографії, яка на ньому створюється, і з точки зору його організації та проведення.
В Кирилловке действительно каждый год проводится множество различных мероприятий, которые привлекают сюда к нам и спортсменов, и артистов из э, Украины, из ближнего зарубежья. Тот же ваш фотопленэр, который сегодня развивает и делает своеобразную рекламу Кирилловке и как курорта, ну и в целом как поселка.
Кирилівка послідовно і доволі успішно створює собі образ відкритого міста-курорта, що характеризує міську владу з доволі позитивного боку. Зокрема, і фотопленер поступово стає однією з сьогоднішніх візитівок міста. Тож і сам селищний голова Кирилівки в перервах між засіданнями місцевої ради заходить привітати фотомитців.
Ну, сегодня Кирилловка является действительно жемчужиной нашего Азовского побережья. Кирилловка не связана с производственными площадями, то есть нету этих сбросов в море, вода действительно чистая, пляжи золотые, песчаные, поэтому у нас э, курорт э, с каждым годом развивается все больше и больше. И поэтому хотелось бы отметить развитие и самой инфраструктуры.
У ці дні туристи та гості курорту могли спостерігати на вулицях, пляжах, атракціонах групи людей з професійною фототехнікою, які захоплено фотографують все навколо. Але перш ніж створити по-справжньому вдалий кадр, треба зробити тисячі фотознімків, тому працювали і вдень, і вночі. Організатори розширюють аудиторію пленеру за рахунок різноманітної та насиченої програми. Майже щодня відбуваються цікаві події та подорожі до значимих та пам'ятних місць краю. Серед напрямів фотопленеру – історія, сповнена містики у археологічному заповіднику «Кам'яна могила».